Відчутний дефіцит у вечірні години Укренерго почало обмежувати енергопостачання для промисловості. До браку потужності призвели масштабні пошкодження українських електростанцій внаслідок ворожих атак. У відомстві зазначають, обмежити споживання – необхідний захід, щоб зберегти стабільність енергосистеми після вже п'ятої цього року прицільної ракетної атаки росіян по електростанціях.
Тим часом у Міністерстві енергетики заговорили про підвищення тарифів на світло. Кажуть, потрібно ресурси на наступний опалювальний сезон. Через масштаб руйнувань критично важливих об'єктів дефіцит відчутний і нині. Утім, з осінніми холодами вимкнення можуть стосуватися вже не лише промисловості, а й побутових споживачів. Про ситуацію в енергетиці України нині ми поговоримо з Іваном Плачковим, міністром палива та енергетики України у дев'яносто дев'ятому, дві тисячі п'ятому, шостому роках, президентом Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, на вашу думку, а яка нині ситуація на даний момент в енергетиці України, зокрема після останніх російських обстрілів? І е, другий момент, а чи дійсно потрібно таки підвищувати тарифи і до якого рівня?
Ну, по-перше, ситуація ну, вкрай складна, я б сказав, критична. Чому? Тому що ми знаємо, що у нас е, окупована Запорозька атомна станція, значить, е, зруйнована Каховська ГЕС, попадання на Дніпрогес один, Дніпрогес два. І е, майже всі теплові електростанції отримали такі безпрецедентні масовані ракетні атаки, е, теж не працюють, Центренерго, ДТЕК. Е, тому е, сьогодні дуже важко енерго. І, е, на жаль, е, дуже багато пошкоджено обладнання, трансформаторні підстанції, високовольтні, потужні, розподільчі і, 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 і по мережам. Тому е, енергетики, енергетикам дуже важко утримувати енергосистему, тому що ворог намагається зробити такий штучний тотальний блекаут. Ну, вони це роблять, і ми бачимо, який професіоналізм, героїзм, організованість вони е, проявляють. Е, і е, для того, щоб утримати, і сьогодні нам допомагає е, експорт електроенергії з європейських країн, які е, покриває оці відсутні е, регулюючі потужності теплових електростанцій і ГЕС, це е, перетоки як технічні, так і комерційні. Тому ситуація дуже-дуже важка, енергетики працюють, вони відновлюють. Но, на жаль, якщо ми в мирні часи ми входимо, входили з запасом міцності енергосистеми десь тридцять-сорок відсотків, от минулий осінньо-зимовий максимум ми входили відсотків п'ять-сім, то сьогодні у нас десь мінус двадцять, мінус тридцять. І тому енергетики вимушені, вимушені скорочувати постачання електроенергії промисловим підприємствам. Хоча я вважаю, що населення теж повинно бути включено до таких графіків обмежень, тому що краще, щоб працювала промисловість, тому що це заробітні плати, це бюджет, а населення зробити віялове відключення на дві години, я думаю, що ми потерпимо і ну, будемо знати, що краще піти на роботу і працювати, отримувати зарплату, ніж сидіти вдома і дивитися телевізор е, з електроенергії. Е, Тому енергетики зараз е, вони скорочують, вони утримують енергосистему і готуються до не осінньо-зимового максимуму, а до літнього пікового навантаження, тому що у нас влітку, коли висока температура, у нас навантаження таке ж, як, як взимку, тому, тому потрібні гроші. Зараз ми отримали допомогу наших європейських друзів в вигляді обладнання, частково вони допомагають грошми, але при тому, при той потребі сьогодні, я, я, ну, на першому етапі я впевнений, що нам потрібно не менш сто мільярдів доларів для того, щоб ми відновили от генерацію, особливо регулюючу. Зараз залучаються інвестори, щоб вони будували розподілену генерацію, це газопоршневі, газотурбінні установки, це стимулюється будівництво сонячних електростанцій, навіть і побутових сонячних електростанцій. Ну, нам потрібно робити все можливе для того, щоб ми збалансували. Чому я це, про це кажу? Тому що в енергетики є така риса, якої немає в жодній галузі. Ми з вами, як споживачі, споживаємо, коли хочемо і скільки хочемо. Ми ж не питаємо енергетику, є у вас та електроенергія чи немає. А електроенергія повинна в ту ж мить виробити от той обсяг. Якщо ми будемо споживати більше, а генерація менш, то частота буде падати і буде включатися автоматика, вона буде вимикати споживачів для того, щоб зберегти енергосистему. Тому я прошу всіх, от, користуючись можливістю, всіх споживачів, якщо коли там енергетики звертаються для того, щоб ми економили, щоб ми скоротили, особливо в ранкові е, пікові е, максимуми, в вечірні. Ми повинні робити от те, що можемо, навіть і не можемо, для того, щоб е, е, збалансувати е, енергосистему. Що стосується тарифів, ви знаєте, е, я ж багато років вже працюю в енергетиці, майже там більше сорока, мабуть, сорока п'яти, галузь очолював е, три, в трьох урядах. Е, но я вам скажу, за всі роки незалежності тарифна політика в нашій країні, вона не мала нічого спільного з економічним обґрунтуванням, собівартістю і так далі. Це, це завжди було е, розглядалося через призму електоральну, через призму рейтингів. Значить, нікого не цікавило, ні президента, ні прем'єра і так далі, що є збитки, немає збитків, все, рейтинг. І ми дійшли сьогодні до того, що у нас на енергоринку десь боргів біля ста мільярдів, і ціна на електроенергію для населення, вона е, вдвічі менш, ніж собівартість. Такої низької ціни немає. Я розумію, військові дії е, і так далі. Но знаєте, що дивна картина? Ми, ми живемо в ринковій економіці. В ринковій. Скажіть, будь ласка, ще один товар, продукт, послугу, яку б, яку б уряд зафіксував ціни. Немає, тільки електроенергія. Чому? А ліки у нас теж соціально важливі там, а продукти харчування теж соціально важливі, але ми тільки е, е, фіксуємо електроенергію. Тому навіть якщо піднімуть тарифи, навіть якщо вдвічі, на жаль, це не вирішить ситуацію ні на літній період, ні на осінньо-зимовий максимум. Значить, обсяг е, зруйнованих і пошкоджених об'єктів, вони, е, я вже казав, на першому етапі потрібно, ну, не менш ста, там, ну, п'ятдесят мільярдів. Я думаю, щоб ми підготувались до осінньо-зимового е, максимуму. А якщо в цілому відновлювати, то там кошти. Ну, уявляєте, скільки е, буде коштувати відновлення Каховської ГЕС, чи відновлення там всіх електро... три електростанції Центренерго і так далі. Це, це неймовірні кошти. І ми це зробимо, ми це обов'язково зробимо. Ми це зробимо, я думаю, навіть за п'ять років е, після перемоги, там, ну, максимум вісім. У нас буде найсучасніша енергетика, найвисокотехнологічна. Но нам потрібно зараз, зараз пройти в оце літо і, і підготуватись до, до зими, тому що вони будуть е, продовжувати, вони будуть продовжувати по е, тим об'єктам, які забезпечують експорт електроенергії. Е, і, ну, я вам скажу, головним фактором е, баланс, збереження надійного електропостачання є протиповітряна оборона. Я впевнений, що зараз її посилюють для е, об'єктів енергетики. Ніякі захисні споруди, ніякі черепахи, ніякі там, це неможливо захистити такі об'єкти електростанції чи велику підстанцію. Тому протиповітряна оборона, кошти енергетикам для того, щоб вони купили обладнання, матеріали і е, могли відновлювати і дуже швидко е, ремонтувати те, що пошкоджено.
Пане Іване, хочу з вами поговорити ще про такий цікавий аспект, який ви вже зазначили. Ви закликали наших глядачів економити електроенергію. Звісно, можна сподіватися на відповідальність українців, але можна працювати на випередження і ввести, наприклад, віялові відключення. Я скажу за себе, я як українка заради поліпшення енергоситуації в нашій країні готова кілька годин, якщо я буду попереджена, посидіти без світла. І хочу вас запитати, чи є у вас логічне обґрунтування, чому обмежувальні заходи торкнулися лише ем, промисловості, яка робить внесок до економіки нашої країни, і не торкнулася звичайного споживача?
Ви абсолютно праві, і я думаю, що всі, всі громадяни України згодні е, дві години, якщо віялове відключення, е, вони будуть регулярні. Розумієте, от ми наприкінці дев'яностих, коли була вкрай важка ситуація, да, там були мирні часи, але у нас балансу не було, і ми вводили майже по всій Україні, зробили графік, довели до місцевих органів влади, вони довели до населення. І населений пункт, село чи районний центр, якщо велике місто, там частина, вони знали, оці дві години електроенергії не буде, там шість буде, потім знову дві не буде, вночі електроенергія буде. І все, і не було, і, і це було е, організовано. Чому зараз е, промислово кошмарять? Ну, я, я думаю, знову ж це електоральна річ. От рейтинги, тому що от ми населення, тарифи ми не, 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 не чіпаємо, ми населення не чіпаємо. Ну, ну, ну це я, я не згоден з такою політикою, та що сьогодні, що стосується е, е, промисловості. Тому абсолютно. І ще у вас було питання, я вибачаюсь.
Чи є логічне обґрунтування?
Друге,
Чому?
е, а економічне обґрунтування?
Логічне. Логічна думка просто.
Логі-, не, немає, немає. Я ж вам сказав, електоральна, рейтинг.
Пане Іване, а от уточнення для кращого розуміння.
Це.
А який баланс споживання електроенергії, там приблизний в відсотках, між населенням і промисловістю?
Е, ну, е, ну, у нас е, декілька таких е, категорій споживачів. Це населення, це промисловість, це е, відповідні там державні установи, це соціальна інфраструктура і так далі. Населення, ну, на сьогодні е, Раніше це було десять-п'ятнадцять, ну, двадцять відсотків. Зараз промисловості зменшилось, мені важко сказати, ну, я думаю, що не більше десяти відсотків. І якщо населення піде по віяловим відключенням, це дуже допоможе. А це, це допоможе навіть якщо по всій країні. Е, тому, тому, ну, я думаю, що ми дійдемо до цього. Енергетики, вони пояснять керівництву держави, що це буде правильно. Ну, у нас іншого виходу не буде. Якщо, а яку промисловість? Дивіться, майже більшість промисловості не працює, а та, що працює, навіть ми знаємо, що вона працює наоборот. І якщо ми будемо вимикати підприємства, які працюють на оборону, чи соціальні, там, пекарні і так далі. Ну, логіки немає. Ну, це тільки початок. Це ми почули, знаєте, інформація, вона не завжди така об'єктивна, там хтось прокоментував, хтось сказав. Ну, я думаю, що енергетики, вони це розроблять, вони знають, як робити. Ну, головне, щоб їх послухали.
Пане Іване, ми вам дуже вдячні за те, що долучилися до нашого ефіру і за те, що поділилися з нами такою цікавою інформацією. Іван Плачков, міністр палива та енергетики України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого років, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї, був з нами на зв'язку.